Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги захисний чохол для AirPods Max. Це стильний та надійний чохол, виготовлений з карбонових волокон, забезпечуючи високий рівень захисту. Завдяки ультратонкому дизайну чохол не збільшує об'єм AirPods, зберігаючи їх елегантний вигляд, водночас захищаючи від подряпин. Чохол точно прилягає до форми ваших навушників, гарантуючи легкий доступ до всіх функцій. Це ідеальний аксесуар для тих, хто хоче поєднати стильний вигляд з надійним захистом для своїх AirPods Max. Пропонуємо до вашої уваги захисний чохол для AirPods Max, виготовлений з м'якого силікону, що забезпечує надійний захист від подряпин та забруднень. Завдяки ультратонкому дизайну чохол не збільшує об'єм AirPods, зберігаючи їх елегантний вигляд, водночас захищаючи від подряпин. Чохол точно прилягає до форми ваших навушників, гарантуючи легкий доступ до всіх функцій. Це ідеальний аксесуар для тих, хто хоче поєднати стильний вигляд з надійним захистом для своїх AirPods Max. Пропонуємо до вашої уваги безрамковий чохол для iPhone шістнадцять. Даний стильний чохол забезпечує надійний захист вашого iPhone від подряпин та ударів. Він сумісний з MagSafe, що дозволяє легко заряджати ваш пристрій без необхідності знімати чохол. Унікальний дизайн додає елегантності та створює інноваційний вигляд, при цьому не збільшуючи об'єм телефону. Чохол забезпечує повний доступ до всіх портів та кнопок, зручний у використанні та не перешкоджає функціональності телефону. Пропонуємо до вашої уваги креативний чохол для AirPods. Це стильний та міцний аксесуар, який забезпечує надійний захист для ваших AirPods. Він виготовлений з м'якого силікону, який надає не тільки захист від подряпин та ударів, але й додає вашому пристрою унікальний вигляд. Він ефективно захищає ваш зарядний кейс від подряпин, ударів та забруднень. Витончений дизайн та висока якість матеріалів роблять його чудовим вибором для тих, хто цінує стиль, зручність та надійність для своїх гаджетів.
Пропонуємо до вашої уваги тримач для телефону. Цей універсальний тримач для телефону ідеальний для використання під час подорожей. Завдяки гнучкому обертанню та складанню тримач зручно можна використовувати в автомобілі, потязі або літаку. Він дозволяє закріпити ваш телефон на сидінні, даючи можливість дивитися фільми, відео або використовувати навігацію під час поїздки. Стійка конструкція гарантує, що ваш телефон надійно утримується, а гнучкість регулювання дозволяє налаштувати кут огляду.